Як я розумію, ось тут і є місто Санданський. Ось ви бачите, протікає річка Струма. Весь Санданськ захищений гірським хребтом. Найвища точка цих гір – гора Віхрен, яка має висоту там десь 2914 метрів, напевне, десь так. А ось тут стікає річка Бистриця, яка і впадає в річку Струма. Якщо ви чуєте шум річки, це і є річка Бистриця. Річка Бистриця має длину тільки 33 кілометри і протікає через весь Санданський. Зараз вона спокійна, але весною, кажуть, досить таки бурхливою буває.
Завдяки такому положенню місто отримує унікальний мікроклімат, який відрізняється від більшої частини Болгарії. Літо тут довге, ну спекотне, а зима м'яка і коротка. Середньорічна температура тут сягає близько 16 градусів Цельсія. Як бачите, це дуже висока температура нічна, що є найвищим показником по всій країні. Відомо, що Санданський має найбільшу кількість сонячних днів у році. Це десь близько 270. Саме завдяки цьому клімату місто і приваблює любителів тепла і сонця, а також тих, хто шукає місце для відпочинку, оздоровлення чи, може, роботи на свіжому повітрі. Клімат Санданський сприяє розвитку унікальної флори. Тут можна знайти середньоморські рослини, які рідко зустрічаються в інших регіонах Болгарії, а також величезна кількість різних квітів, які прикрашають вулиці міста завдяки теплу і сонцю повітря. Тут насичене фітонцидами, речовинами, які позитивно впливають на здоров'я людини. Саме тому тут, у Санданській, з давніх часів вважається одним з найкращих центрів бальнеології та медичного туризму Болгарії.